В межах Всеукраїнської олімпіади з фізики, яка триває у Івано-Франківському спортивному ліцеї, учасники сьогодні провели експериментальну частину. Вона складалася з фізичних дослідів і обґрунтування їхніх результатів. Юні фізики-дев'ятикласники вимірюють товщину повітряного проміжку між склом вікон склопакетів та оцінюють товщину самого віконного скла. При цьому не використовують лінійок, розповідає представник журі, науковець Платон Корнійчук.
Все, що роблять діти, це якраз торкається до тієї фізики, яка є справжня. То, що на папері, це інша справа, а коли роблять руками, коли бачать, що закони написані так, але треба чимось знехтувати в кожній ситуації. Побачити те, що можна не враховувати в даній задачі, а що впливає, що має найбільший вплив. Для того, щоб зробити те вікно, має бути якийсь фізик, який це розуміє і може пояснити. От, не лише для того, щоб просто стати інженером і робити вікна. Для цього люди, їм не треба багато освіти, їм сказали робити такий проміжок, і вони роблять. А хтось повинен це порахувати, хтось повинен це розуміти. Щоб це розуміти, треба знати закони природи. Не просто знати, а вміти ними користуватися.
Тим часом одинадцятикласники повинні визначити масу фізичного тіла, не маючи ваг, каже їхній наставник, вчитель фізики з Одеси Павло Віктор. Педагог розповідає, що фізика ставатиме дедалі популярнішою, бо вона становить основу оборонної галузі, енергозабезпечення та побутових проблем, з якими сьогодні стикаються українці.
У них є так званий крутильний маятник. Ми таким чином даємо можливості зрозуміти, що одну величину, яку ми звикли вимірювати за допомогою ваг, ми можемо вимірювати непрямими методами. Наприклад, це використовується у астрономії. Щоб знайти масу планети, можна це зробити, якщо відома маса зірки навкруги, яка ця планета обертається. Ось. Тобто ідея полягає в тому, що ми привчаємо дітей до того, що можна вимірювати величини непрямими методами.
Експерименти тривають чотири години. Згідно з правилами, учасників олімпіади відволікати в цей час не можна. Роман Шемик з Волині каже, що завдання були складними. Учень надалі планує поглиблено займатися фізикою.
Найскладнішим була перша задача, вона була і на оптику, і на електрику одночасно. Треба було, ну, перше, знати всі формули, ну, я знав, і правильно розрахувати. Далі в школі планую час, брати участь в олімпіадах, і також, можливо, якась професія буде.
Аліна Дмитришин зі Львова вважає фізику найцікавішим предметом. Каже, що це заслуга її педагога.
Фізика мені потрібна для загального розвитку. Так само це просто цікаве заняття. Є фізична кафедра, де є кабінети з спеціальним обладнанням для експериментів. Там багато часу проводимо, також готуємось до олімпіад.
Віталій Доценко з Чернігівщини каже, йому пощастило, що бойові дії не завадили підготовці до олімпіади.
Це новий унікальний досвід, спробувати свої сили. Мені цікаво це, тому я і планую його пов'язувати разом з фізикою, свою професію.
Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне, новини, Івано-Франківськ.